Добрий день. Взагалі-то я є скульптор, архітектор. Але в даний період в житті я зрозумів, що якщо ми самі в житті не почнемо змінювати ситуацію, яка складається, яка є, то за нас ніхто це не зробить. Ми повинні весь час орієнтуватися по тій ситуації, яка складається навкруги. Дороги в нас, ви бачите, в якому стані. Але добре, що вже почали будуватися. Тому що я, коли починав, опа, коли починав цю справу робити, то ще дороги були надзвичайно погані. Ну, а узбіччя взагалі ніхто не косив, навіть коштів, сказали, не вистачає. Вони були такі високі-високі бур'яни. Борщівник набагато вищий був, як соняшники мої декоративні. От. І я задумав змінити ту ситуацію. У мене немає ні метра землі. Це прибудинкові територія людей, але люди побачили, що я е, роблю гарну справу. Вони мені свої участки дали. І ось тут я якраз вирощую розсаду і роздаю по всій Україні, хто мене просить. А в мене виріс один раз на дорозі на сто першому кілометрі сто двадцять вісім квіток. Так, з одного стебла. Це був рекорд. І так подумаєш, один двадцять п'ять, п'ятдесят, там, шістдесят, а сто двадцять вісім ще не виростав. Ну, виріс. Ось бачите, оце є обочина, так? Вона заросте таким зіллям. Отаке було велике зілля, надзвичайно велике. А оці соняшники вже, о, О! Цілий рядок їх. Оці. Вони виростуть і будуть дивитися, ось такої висоти квіти будуть знаходитися. Розумієте? Минулого року це було шістдесят сім кілометрів узбіч, так, коли цвіли декоративні соняшники і чорнобривці, ну, люди всі дякували. І казали мені, низький уклін передавали. Мені було приємно. І вони дивувалися, настрій піднімали. Каже, ми не думали, що Україна, ну, починає змінюватися. О, от бачите, вже де посаджені, вже воно, як одна жінка казала, вже гарно зелене росте. Бо це не тільки квітка радує, а сама зелена маса, якщо вона ритмично, композиційно розсаджена, вона теж дає красоту. От, от бачите, вже зупинки помінялися, правда? Вже воно по-іншому все. Я виїжджаю в п'ятій годині, пів п'ятої, часом чотири. Тільки починає світати, я зразу їду на роботу, на дорогу. О! І ще будете знати, де таке є. О! п'ятсот тридцять вісім з половиною кілометрів узбіч за двадцять років. Але інтенсивно це за останні роки. Торік було от по цій дорозі шістдесят сім кілометрів. От ми вже скільки проїхали, і ті всі обочини були в квітах. Так Україну побудуємо. <laughs> О! Це так сказати легко. А спочатку мені двадцять п'ять метрів уквічити було дуже важко, бо я не знав, яким методом це зробити. Я, коли навкруги така трава, бур'яни, і там, щоб росли квіти. Але з часом яка практика появляється в людини, і ти щораз долав кілометри. Чорнобривці і, і ці декоративні соняшники, вони саме довше цвітуть. Це три-чотири місяці, і може і півроку. Так? Ну, е, два місяці проходить, поки вони ще не розцвітають, а просто зелена маса. Це символ України. Тільки оце прийдеться все так до кінця посадити.
Може, я для когось і дивним показуюся зі сторони. Ну, диваки якраз і роблять рушійну силу держави. Аби диваки були направлені в кращу сторону, а не в гіршу. О, яка вона красива. О. Різні. Там такі, там такі. Так вони тягнуться кілометр. Я це зроблю, перенесу на полотно. І, може, в майбутньому люди будуть бачити, що був такий Василь, якого назвали Соняшний Чорнобривець. А що ж соняшний чорнобривець? Бачите, то чорнобривці, а то соняшник. Раніше я садив одні чорнобривці, то називали Василь Чорнобривець. А як почав ще й соняшники, то став Соняшний Чорнобривець. Ну, зразу я так до того ставився. Тепер думаю, коли народ дав таке звання в Україні, то то ж треба гордитися. <laughs> Я й сам дивуюся, де береться така сила, натхнення, щоб е, такі території долати. Розумієте, одній людині, <laughs> коли ти стоїш і метр зробити важко, бо відчуваєш, що то важка фізична праця. І коли воно все розцвітає, розумієте, ти їдеш і ти забуваєш про все на світі, повірте мені. Ти їдеш і усміхаєшся до тих квітів, і вони до тебе усміхаються. Це треба полюбити. Полюбити і відчути.